Заходьте сюди. Отак.
Бог вам в поміч, добрі люди, будем вас благати, холод, вечір вже на дворі, жінці час роздати.
Я тут радіо хочу виключити.
Будьте милостива, пані, не відмовте нині, дозвольте нам заночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог благословляє в ту нелегку днину, допоможе народити на цей світ дитину. І я б радо хотіла вам притулок дати, та немає зовсім місця, людей повна хата. Не прогнівайтеся, прошу, за мою відмову, лише в хліву в мене вільно, де осли й корови, пошукайте іще місце, десь в окрузі нашій, щоб було де народитись дитиночці вашій.
Ну що ви, пані, якщо можна, ми у хлів підемо і серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісно несемо. Що за диво, за придиво, ясність серед ночі, промінь з неба до землі засвітив нам в очі.
Слава Богу, мир в цій хаті, ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі в Христа не спали, і не чули, і не знали, що відбулося в небесах у тих дальніх сторонах.
А тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
І та зірка в небесах всім показувала шлях. Ми раненько повставали, до вертепу поспішали, щоб вклонитися хлоп'ятку, Сину Божому, дитятку.
Вам же нічого боятись, просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу, сталось те, чого просили.
Мирне небо засвітилось, це вам знак, уже звершилось. Вирушайте за звіздою з молитвою і колядою.
І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує.
В Вифлеємі у яскині наш Господь родився нині.
Браття, йдім мерщій в дорогу, зустрічаємо в яслах Бога.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
Ми з далеких країв, за Жозефи стоїть, спішимо до рожденого Бога. Нам зоря із небес своїм світлом ясним розповість про дорогу до нього.
Залишили свій почет увесь та палати, до Вифлеєму прибули з дарами, цареві світу поклін віддати, розвеселитись разом з небесами.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту та відшукали.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
А от і ви, прокляті, заховались у цій хаті. Відколи я почув новину, що Бог народився, не маю спочину. Гладжу зі світу того Месію, він мою владу валить не посміє.
Прийшли зі сходу мудреці, мій царю, говорять про народження Месії. Вклонитись хочуть Господу владарю, що народився в Йосифа й Марії.
Велика честь якомусь немовляті.
Той немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар.
Він нас від злоби й неправди порятує, освітить сонцем темність чорних хмар.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де родився, звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, кладіть дари й назад спішіть, бо з новим царем пізнатися годиться.
Царі владики, за зорею поспішайте, та ірода ви злого оминайте.
Хай зірка різдвяна вкаже путь, щоб із дороги правди вам не звернуть.
Герсте, мошку, де ти є, най тебе біда поб'є. Замість каменем стояти краще щось заторгувати.
Ану, Саров, помовчи, тут проводжу я торги. Коля, коля, коляниця, добра з медом, паляниця, але з медом не така. Дайте, дядьку, я така. Сікали, мікали, сікали, мікали, сікали, мікали, генделе, менделе. Та що має заміняти, та що має продавати. За старі пляшки онучі дамо коралики блискучі.
То є мошко, бреше трошки, хитрує, дурить, викрадає, але грошенята завжди має. Гривні, євро, навіть центи, всім позичить під проценти.
Ти моя зіронька, ти ясна. Подякуй, ти вже згасла. Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля, модна латка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб із вами торгувати і про Бога забувати.
Старий, ти чув, що за розмови?
Що воно все в світі діє? Мошко ніц не розуміє.
Всім розійтись, перед вами цар Ірод.
Чого тут шум? Чого всі зібрались? Кому це ви тут поклонялись?
Всі тільки говорять про те немовля, а про тебе, царю, вже й забули. А ну нас нас трошки грошенят, ми, ми просимо тебе напрягнули.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями.
Чуєш, царю, тут такі з'явились вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Дитя над світом хоче панувати. Ще немовля вже несуть корону, а скільки Ірод має гарувати, щоби в кінці добитися до трону? Ей, воїне, готуйся до походу, забийте всіх дітей двох літ від роду, бо царство відважити я не дам.
Ваш наказ святий для нас, ми виконаємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хто закликає за мною? Готова я усіх стрілять косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився і на мій трон напосівся.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не минає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знаю, що Ірода лукавий, от тобі новина. Межи дітьми не вбили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерти, смерти! Ти всякий бунт ущент гасила! Замахнись косою, і нехай так буде, що згинуть сьогодні усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати, тож допоріг сходи зі мною в темряві вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Тікайте, тікайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають генератор, грубі гроші, є доляри, трохи гривень, вони дати нам повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба горілка, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, і зо пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам то все даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. І все буде natürlich gut, alles, alles nicht kaputt.
Наше дитя коло яслах на сіні спочиває під спів янголят. Ісусик маленький у кожній родині благословить вас від свят і до свят. Щоб у домі була тільки радість, було рясно і щедро родило, щоб всі біди, незгоди і заздрість стороною вас обходили.
Не шукайте скарбів в цьому світі, не бажайте багатства й слави, бо Господь про вас дбає щомиті, щоб усе, що вам треба, ви мали.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай витає між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, він долоньками всіх пригортає і навчає творити любов.
Підіймайте край козацький, Христос ся рождає. В час складний для України, у важку для всіх годину, йдіть від хати і до хати, щоб новину розказати. Бо Христос, Спаситель світу, народився нині, засіяла зоря ясна в небі України.
Україна в нас священна, поки дух наш незнищенний.
Бо козацького ми роду всі, від заходу до сходу, від міністра до стрільця, кров у нас тече одна, із Луганська по Карпати, Україна наша мати, то як всі єдині люди, то Христос із нами буде.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос се рождає!
Славімо Його!
Вітаємо парафіяльною міською молоддю усіх вас із різдвяними святами. Хай Ісус, новонароджений.